Добрий день, малечі щира, хай живеться вам у мирі, хай луна дитячий сміх. Почнемо урок для всіх. Вітаю на уроці української мови. Тема уроку «Експериментую зі словами». Перевір вправу. Перше слово – джміль. Приголосні звуки дж, м, л. Наступне слово – метелик. Приголосні звуки м, т, л, к. Наступне слово – мураха. Приголосні звуки м, р, х. Записуємо число шосте вересня. Каліграфічна хвилинка. Хто зображений на малюнку? Білка. Розпишемо слово за з'єднаннями. Маленька буква Б, маленька буква І. Маленька буква І, маленька буква Л. Маленька буква Л, маленька буква К. Маленька буква К, маленька буква А. І саме слово білка. Відкрий у підручнику сторінки вісім, дев'ять. У дівчинки на аркуші написано «Змінюю, добираю». Отже, ми будемо змінювати і добирати слова. Вправа сім. Відгадайте загадку і запишіть слова відгадки. З М я сіра та маленька, хвостик довгий і тоненький. З Ш знайдеш мене між хвої, в лапках білочки рудої. Здогадалися? Правильно, мишка і шишка. Давай запишемо ці слова. Вправа сім.
З абзацу з великої букви записуємо слово мишка. Через кому шишка. Ставимо крапочку. Вимовте звуки і назвіть букви у словах-відгадках. Мишка. Звуки М, И, Ш, К, А. Букви М, И, Ш, К, А. У слові шишка вимов і назви самостійно. Зупини відео. Послухай пісню.
Де ти, білочко, була цілий день, цілий день, де ти, білочко, блукала руденька? Я про дні зимові дбала і горішків назбирала, цілу зиму тепер буду ситненька. Де ти, пташечко, була цілий день, цілий день, де ти, пташечко, трудилась все літо? Я гніздечко будувала, пір'я прутики збирала, і тепер я взимку маю де жити. Де ти, зайчику, гуляв цілий день, цілий день, де ти, зайчику, ховався маленький? В мене було стільки справ, шубку нову вибирав, і тепер я білий, а не сіренький. Звірі в лісі усі цілий день, цілий день до зими свої хатини готували. І тому тепер малята не страшна зима звірятам, бо вони старанно працювали.
Про кого в ній розповідається? Як звірята готувалися до зими? Пограйтесь у слова. Давай поглянемо на зразок. Білка, гілка. Треба змінити одну букву у запропонованому слові, щоб утворилося нове слово. Давай разом. Ганок. Після ночі настає ранок. Ганок, ранок. Злива. Смачна, солодка, є біла, є синя. Слива. Злива, слива. Думка. Дівчинка носить. Сумка. Думка, сумка. Череда. Є такий день тижня. Середа. Череда, середа. Корона. Пасеться на лузі і дає молоко. Корова. Корона, корова. Карта. Учні за нею сидять. Парта. Карта, парта. Калина. Солодка рожева ягода. Малина. Калина, малина. А ти знаєш такі слова? Вправа вісім. Виправ помилки в жартівливому вірші Ігоря Січовика. Рік пішов гуляти в сад. Не дійшов, бо повз назад. Хіба може рік гуляти? Ні, не рік, а рак. Соловей затьохкав швидко, як побачив гарну клітку. Хіба від клітки затьохкає соловей? Він побачив квітку. Лисичка знає на зубок смачненьку казку колосок. Хіба є казка колосок? Колобок. Рак пішов гуляти в сад. Не дійшов, бо повз назад. Соловей затьохкав швидко, як побачив гарну квітку. Лисичка знає на зубок смачненьку казку колобок. Запиши слова за зразком. Поглянемо на зразок. Рік через тире рак. Послідовно вимов звуки в цих словах. Назви букви, якими вони позначаються. Вправа вісім.
З абзацу з великої букви слово рік. Через тире рак. Кома. Клітку, квітку. Клітку. Через тире квітку. Колосок, колобок. Оскільки це назва казки, тому пишемо з великої букви і слово колосок, і слово колобок. Колосок. Через тире з великої букви колобок. І ставимо крапочку. Вимов звуки і назви букви самостійно. Зупини відео. Давай відпочинемо і зробимо фізкульт-хвилинку.
У хлопчика на аркуші написано слова «додаю», «вилучаю». Отже, нам треба або додавати букви до слів, або вилучати зайві букви зі слова, щоб утворити нові слова. Вправа дев'ять. Побудуйте нові слова і запишіть. Прочитайте вголос утворені слова. Давай поглянемо на зразок. Коса. Додали букву, утворилося слово косар. Стрілочкою показано. Ось до цих слів треба додавати букву, склад або склади, щоб утворилося нове слово. Рука. А на руку ми одягаємо що взимку, щоб ручка не замерзла? Рукавичку. Рука, рукавичка. Перо, пір'їнка, перо. Потяг прибуває до перону, перон, перо, перон. Їжа, колюча тваринка, їжак, їжа, їжак. Кран. А на крані працює хто? Кранівник. Кран, кранівник. Поглянемо на інший зразок. Казкар, казка. Тобто зі слова треба вилучити букву, щоб утворилося нове слово. Робота, якщо забрати А, робот, робота, робот. Страва, а якщо їх на столі стоїть багато, то ми скажемо страв, страва, страв. Спорт, якщо вилучити П, буде сорт. Винайшли новий сорт яблук. Спорт, сорт. Комар. Якщо забрати Р, буде кома. Комар, кома. Запиши слова за зразком. Рука, рукавичка, перо, перон. Їжа, їжак. Кран, кранівник.
Робота робот, страва страв, спорт сорт, комар кома. Почни з абзацу з великої букви. Ось ці чотири слова, потім з іншого абзацу з великої букви ось ці чотири слова. Вправа дев'ять. І далі починай записувати. Зупини відео. Перевір, чи правильно записано вправу. Зупини відео. Чим цікаві такі слова? Бузок, козуб, зубок. Всі ці слова складаються з однакових букв і з однакових звуків. Бузок – це такий кущ, квітне навесні. Козуб – це корзинка. Зубок ласкаво до слова зуб. Вправа десять. Утвори і запиши за зразком нові слова шляхом перестановки літер складів. Поглянемо на зразок. Актор через тире токар. Дані слова: актор, ракета, лісок, шарф, масло, сосна, атлас. Слова для довідки: салат, карета, токар, сокіл, фарш, насос, смола. Актор, токар – це у нас зразок. Ракета. А якщо переставити склади і літери – карета. Лісок. А якщо переставити, то може вийти птах. Сокіл, шарф. А інше слово роблять із м'яса фарш. Масло, смола, сосна, насос, атлас, салат. Вправа десять.
З абзацу з великої букви записуємо актор, токар через тире. Ракета, карета. Теж через тире. Лісок, сокіл. Далі допиши самостійно. Зупини відео. Перевір, чи правильно дописано вправу. Постав відео на паузу. Вправа одинадцять. Доберіть до слів риму за малюнками. Словничок. Рима. Співзвуччя закінчень слів у віршованих рядках. Урок, дзвінок. На полі тополі. Роса у дівчинки коса, роса, коса. Діти на клумбі квітнуть квіти, діти, квіти. Квасолька від дощу нас захищає парасолька, квасолька, парасолька. Веселі у парку стоять каруселі, веселі каруселі. Складіть і запишіть речення або віршик зі словами діти, квіти. Постав відео на паузу.
Вправа для самостійного виконання. Спиши слова. Підкресли в кожній парі слів букви, якими вони відрізняються. Назви ці букви. Перевіримо на наступному уроці. Вправа смайлик. З яким настроєм пройшов твій урок? Обери смайлик. До зустрічі на наступному уроці української мови.